Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя і Рам. <laughs> Починаємо нове відео. Хто ще не підписався, я не поняв. Що за <laughs> що, що таке? Народ, треба підписуватись. І, будь ласка, дуже щиро вас прошу, щоб підписались на Facebook. Facebook Kalush Trans, там треба підписників, щоб було більше. Тому підпишіться, будь ласка. Чесно, не знаю, про що буде ця серія. Е, зараз в мене основне, що відбувається, це іде оновлення страхівки на компанію. І через це оновлення дуже багато треба робити різних дзвінків, різних маніпуляцій. Наприклад, вчора дзвонив на свою страхову, де я маю зараз страховку Гейко. Е, просив них, щоб вислали мені там якісь документи. Сьогодні довелося знову дзвонити і знову просити ті самі документи. Правда, після сьогоднішнього дзвінка вони вислали. І вчора просидів там півгодини на лінії, сьогодні просидів навіть, напевно, трошки більше, ніж півгодини. Далі йде, пішов в банк, тому що там треба було вирішити питання з кредитками, щоб можна було платити за страхівку. Знов там просидів три години, майже. <laughs> В банку сьогодні було дуже довго. Але нічого, слава Богу, все вирішив на те, що треба було на сьогодні. І дуже з того тішуся, тому що всюди є позитивний результат. Волтерякін, кажи привіт всім підписникам. Куди ми їдемо з тобою? Скажи. Куди? А? З ноги на ногу переступаєш. Куди ми їдемо? Волтер відчуває, що ми їдемо купатися. Він не любить купатися. Їдемо зараз скупнути собаку нашу. Та Волтерякін. Новий дизайн Тесли, як вам? Е, мені подобається. Model Y з цим світлами ззаді стало трошки гарніше виглядати. Я от дивлюсь на ці Тесли Y, навіть Model S, і на той їхній такий суперпростий дизайн. І думаю, чого не могли вони щось там трошки це все краще зробити. Ну, реально можна це все було гарно зробити. Вони зробили настільки все просто, і настільки машина всередині виглядає дешевою, що ну, просто дивно. Я розумію, там все там батарейка, то все, що там все просто через те, що в малих кнопках. Але могли трошки піднатужитись. Навіть взяти той самий Dodge, то він, навіть взяти цей мій Challenger, машина не дорога, вона не дорожча, ніж Model Y, але він набагато краще зроблений всередині.
З Волтером покупались, вже вернулись додому. Там не знімав, бо не мав дуже як. Сьогодні був сам, Матвій сьогодні зі мною не їхав. Волтеряк, що ти шукаєш? Приїхали додому, зараз ще йду з ним погуляю трошки. Йду до хати. Сьогодні я тусуюся по госпіталях. Робили сьогодні серйозну процедуру. Брали з хребта рідину, щоб провести аналіз, чи там є вірус. Коротше, капець. Що здивувало, що рідина в хребті, вона прозора, біла-біла, як вода. Він каже, що там немає ніякого відношення до крові, ні до чого. Коротше, така тема. І ще одна процедура зовсім не болить. Можливо, що лікар був професіонал. Казав, що має боліти голова сьогодні. Але поки що не болить, слава Богу. Зараз буду їхати додому, що треба йти здати аналіз крові. Який тут в госпіталі серйозний піаніст сидить. Піаніно саморобає. Привиди. <laughs> Зараз їду, навіть там буде видно, напевно, не буде видно. Заді мене стоїть поліція, дуже багато. Тому що на перехресті зіткнулись Porsche дев'ятсот одинадцять і Toyota рав чотири. І так дивлюсь на ту аварію, ну, слава Богу, там всі живі, так виглядає, по крайній мірі. Але е, Toyota не шкода зовсім, а Porsche шкода капець. <laughs> Не знаю, чого так. Ну, скоріш всього, через те, що я фанат Поршів. Але іменно в цьому випадку воно так виглядає. Що думаєте? Я расист в цьому випадку чи ні? А тепер ще згадав за рахунок расизму. Е, хтось написав в коментарях, що я е, висловлюю якийсь расизм. Я так зрозумів, що там, коли я говорив про поляка, який займався шахрайськими діями. Е, я тут е, жодного расизму не бачу. Е, просто так, щоб було більш зрозуміло, то так його назвав тоді того поляка поляком, тому що він поляк. А разом з тим, там інші поляки в цій ситуації цьому колезі допомагали там своїми діями, так що там серед поляків є і нормальні люди. Правда, їх не так багато, як би хотілося, але є. І чого в мене відношення таке до поляків не дуже привітне. Це все на основі мого досвіду спілкування з ними. З, з тими поляками, якими я спілкувався в Польщі, коли я там був на роботі місяць, І з тими поляками, з якими я спілкувався тут багато в Америці. Більшість поляків, українців, особливо в Америці, українців не люблять. І більшість поляків до українців відносяться як до нижчої, нижчої людини. Тобто не поляк українця собі рівним не рахує, поляк американця рахує вищим за себе, але українця не рахує собі рівним. І це все дуже багато разів висловлювалось, коли я спілкувався з поляками, тому таке в мене відношення до них. А тут цей поляк ще, крім того всього, зайнявся такими конкретними шахрайськими діями. Мало того, що вкрав трейлер в чоловіка, ще й вкрав гроші. Виманив шахрайським шляхом. Так що так є. Хоча серед українців теж є багато шахраїв. Взагалі, то, напевно, не можна так відноситись, ну, брати, що там серед якоїсь нації є шахраї більшість, а серед якоїсь нації нема багато шахраїв. Я думаю, що шахраїв є багато всюди. Так, що у нас вечір? Їду з шапи. Подзвонив тільки що водій, каже, що пропала зарядка. Зупинився на тракстапі, бо у нього вже там, він каже, що показувало десять вольт. Зупинився на тракстапі. Я поїхав до хлопців, взяв генератор. Бо думаю, що, що, що відбувалося, ти пробую все зліпити докупи. Взяв генератор і вже планував виїжджати зранку до водія, тому що він п'ять годин від Чикаго, щоб зараз не їхати, планував на ранок. А він подзвонив, каже, що завів трак і вроді би показує чотирнадцять вольт зарядка, що вже не треба до нього їхати, що він їде сюди в Чикаго. Так що <laughs> мала бути зранку подорож, але вже подорож, скоріше всього, відміняється. Думаю, що водій доїде до, додому. Чудеса техніки. Вчора ця машина світився чек на камшину. Зараз нічого не світиться. Вчора водій казав, що нема зарядки, зараз є зарядка. І що робити? Що ремонтувати? <laughs> Коли нічого не світиться. До речі, от для водіїв е, помилка, от як цей хлопець приклеїв ці кріплення для своїх девайсів. Тому що кріплення може бути приклеєне шість інчів від низу стекла. А так як тут посередині стекла воно приклеєно, то це може бути ticket за це. Або violation. <clears throat> Зараз менти роблять так, що вони не дають тікети, дають violation.
<coughs> І це великий мінус через те, що коли ти маєш violation, а не ticket, то якби warning, а не ticket, то ти з тим warning ом не можеш піти в суд. А ticket — це як штраф, це ти можеш йти в суд і судитися. І все, зараз виходить так, що відсуджувати не можна нічого. Маєш warning, warning іде на компанію, на point и. І це все потім викликає додаткові проблеми на всіх. Сьогодні приїхав на shop у свою машину ремонтувати. Тут е, стоїть Freightliner Cascadia. Дивіться, яка довга рама. Такої Каскадії з такою довгою рамою я ще не бачив. Бачив, що класіки такі роблять, а от щоб Каскадія така була довга, ще не бачив. І другий прикол. Е, кабіна набагато більша, тому що навіть тут вони зробили дах, щоб був дах, то вони його змусили робити extended, продовжувати. Хлопець їздить на цій машині з car hauler ом. Каже, що йому якраз зручно, тому що е, ну, зручно для car hauler а, бо тут має багато вільного місця. Один truck на shop і, я тут на yard і зараз бавлюся з дротами. Водій отримав violation за дріт. Е, ці, бляха, китайські дротики, воно, в принципі, все китайське, але є кращі якості, є гірші якості. Це є гірші якості. Е, через те, що тут був поганий контакт, е, не світилися ці вверху світла, clearance lights називається. Е, поліцейський його зупинив і дав йому е, violation. І все. Нічого з тим не зробиш. Е, винен дротик. Вирішую проблему так. Маю тут якісний дріт, ставлю його окремо і шланги виведу так само окремо. Зараз шланги обмотаю. Все буде так виглядати. Чому мінус ремонтів в суботу? Треба щось зробити. От як сьогодні заїхав з тим траком, робили діагностику. По-перше, змогли трак взяти тільки вже після обіду. І після обіду виявили, що треба міняти водяну помпу. А раз е, треба міняти водяну помпу, <laughs> треба її мати. Тому що на шапі вже її не було, бо сьогодні вже одну поміняли. І поїхав до ділера швидко і зараз вертаюся на шапу, будемо ставити цю помпу, але мінус того всього, що вже майже третя година, не майже, а третя. І хлопці вже не хочуть цей час працювати в суботу, вже хочуть йти додому.
І воно <laughs> таки доставляє серйозні незручності, тому що зараз треба буде з ним домовлятися, щоб вони могли це зробити, а в суботу дуже багато траків і ну просто капець. Проміжний результат дня. Чотири колеса стоять нові на трейлері. Е, заміна мастила тут прийшла. І зараз ще каскадію там роблять хлопці. Ви що думаєте? Пів... Ні, сьома вже година. Сьома година вечора, я ще на шапі, але вже їду додому нарешті. Е, все зробили, поміняли колесо, поміняли е, е, водяну помпу і датчик тиску масла. Е, так що, по ідеї, план на сьогодні виконав. Далі будемо бачити, що це все буде. Все, восьма година, нарешті вже їду рамом додому. Бляха-муха, це сьогодні був якийсь дуже довгий день. Е, проблема в тому, що субота і всі механіки дуже зайняті. І вечором, навіть після обіду, це вже нереально попасти на шапу. А так як сьогодні було дуже-дуже багато траків на шапі, то мене змогли взяти вже аж після обіду. Але так як там не все так було гладко, як ми собі думали, то це трошки в нас зайняло часу. І вийшло так, що до сьомої години затримався на шапі. Ну нічого. Добре, що все зробив. Трак їхав назад на ярду, то вже все нормально було. Так що думаю, що наступний тиждень мав би бути трошки легше. Сьогодні впав сніг, <laughs> ожеледиться трошки. І включають світлофори в таких режим, коли воно блимає червоне світло, це означає, що це знак стоп. Тут по-любому треба зупинятися. Хлопець тільки що проїхав, не, не поняв, що відбувається. Коли жовте, це просто привернення уваги, а коли червоним, це знак стоп. Тут зелене світло, нормально можна їхати, а там треба було зупинятися. Так, що в нас відбувається? Почалась зима. Вчора воно вже трошки сипало тим снігом, але вчора чуть-чуть. А сьогодні вже за ніч випало нормально багато снігу. Кожен рік виникає це питання, люди питають, як в Америці, чи переходять люди на зимову резину. В більшості випадків не переходять. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Є люди, які в Чікаго ерії переходять на зимову резину, їх небагато. Багато людей переходять на зимову резину в тих штатах, де дійсно дуже багато снігу. Це там Монтана, Міннесота, ті краї, де там, ну, реально багато. Вони так, вони, вони там багато переходять на ті блізаки. Тут основ, основна, основна гума то блізак.
Е, і все. А так навіть я, я не переходжу на зимову резину, реально, ну, на рамі нема потреби. Е, скільки років їжджу all season на зиму, його вистачає повністю. Е, минулу зиму я включав повний привід два рази. Е, поза минулу зиму, здається, теж десь два рази. А так, навіть весь той час то їжджу рамом задній привід. Навіть чотири авто теж не включаю взагалі ніколи. Тепер пояснити, чого не переходять на зимове колеса. Реально не, нема потреби. Ну, я розумію, що безпека, це все, що це краще, коли на зимових колесах, це я з цим не спорю взагалі. Але такої для звичайного пересічного споживача, от різниця, коли він там їздить на зимовій резині, або коли він їздить на тих all-season своїх, і тут йому треба, почалась зима, він виїжджає на сніг, і снігу як такого на дорогах немає. Всюди завжди дороги почищені, дуже рідко тобі треба так їхати, що дорога не почищена. От, от, от така, як от зараз дорога, це майже вся зима отака. Коли паде сніг, вони її посипали, почистили, посолили, там хто, хто, хто деяке місто як робить, і все. І далі можна собі кататися і на... Навіть на літній гумі теж <laughs> реально, хоча знову залежить, яка машина. Ще одне, що дуже реально важливо, більшість машин тут в Чікаго, вони купляють повний привід. І якщо в тебе all-season колеса і в тебе повний привід, то тобі його буде вистачати на дев'яносто дев'ять відсотків того, що тобі треба їзди по Чікаго. До речі, так як сьогодні перший сніг, то якраз найбільше показує, хто виїжджає на поганих колесах на дорогу. Це до того, що люди не... Я розумію, що можна їхати на all-season, але хоч вони будуть нормальні. А коли в тебе вони all-season і вони ще і лисі, то тоді, звичайно, ти по такій дорозі далеко не поїдеш. Передзвонив водій, казав, що при виїзді з ярди е, була аварія. Зараз подивимося. Їду якраз до ярди, тут недалеко лишилося дві милі. Хоча знову, дивіться, тут ніби чистили, але знову таки видно, що не, не, не дуже вони і почистили. Так що Ризики все, все рівно є. Тут сьогодні ситуація така була. Казав водій, що півтора години ніхто не міг виїхати з ярди через те, що е, тут перекрили дорогу були. Трак якийсь потрапив в аварію. Ну і тут у нас теж трохи є ожеледиця. Ну, подивимося, як вони чистять тут дорогу. Як вони будуть тут з'їжджати звідси. Та, зима є зима. Біля мене нема так багато снігу, як тут. <laughs> Тут того снігу капець багато. Включив на рамі чотири авто. І, в принципі, рам їде собі спокійно. Тут хлопці дорогу сильно не почистили. Це мінус. Тут взагалі не почистили. А тут взагалі не почистили. Ну, нічого. Ах, красота, це я люблю. Коли машина не боїться нічого, то <laughs> на ній набагато приємніше їхати. Тут мої хлопці в таких екстремальних умовах <laughs> відкопують свої траки від снігу. Випав сніг, Девід хоче покататися по снігу, а сніг настільки мокрий, що, що воно не їде. Він просто приліпає до тих санів і все. Та де Володаряк? От, що там? Сніг є? Сани по снігу не їдуть. Девід знайшов спосіб, як їхати на санах зимою, не по снігу. Нормально?
А треба бабу все синова.
Почалась зима і всі приколи з зимою. Один трак, до речі, в якому будемо сьогодні починати ремонт голови.
Він, в нього, крім того, що голову треба робити, ще й акумулятори почали сідати. Слава Богу, в нього є E P U, тріпак, і він може сам себе заряджати. Це великий плюс. І зараз ми його заганяємо на шапу, і буде вже серйозний ремонт. І плюс я тепер був у ділера, що взяв додатково нові батареї, тому що, щоб вже був з тим спокій. Ну все, далі машинка. Ой, йолки-палки, я чуть не пішов по бордюрах. Замість того, щоб включити задню передачу, включив передню. Чуть не пішов по бордюрах. І так, зараз все це зробимо нормально. І будемо їздити. На цьому це відео закінчую. Тому що багато ще на цей тиждень в мене заплановано. Завтра середа. Має бути щось цікаве. Сьогодні ще планую поїхати на аукціон. Тому не пропускайте наступне відео. Там буде цікавий репортаж з аукціону, що там відбувається. Підписуйтесь на канал, донатьте на Збройні Сили України обов'язково. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.